Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Друзі, пропоную вам 10 новин за попередній тиждень, які ви могли пропустити. Стосуються України, Польщі, також Німеччини. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, Україна. Українські пенсіонери, деякі з них будуть зобов'язані проходити щорічну фізичну ідентифікацію. Це стосується громадян України, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час окупації виїхали на територію, яка підконтрольна Україні. Також це стосується громадян України, які наразі проживають за її межами. Польща, друзі, Бєдронка надаватиме ваучери на покупки в обмін на пляшки. Також у Варшаві можна безкоштовно подивитись українське кіно в рамках фестивалю Open Air Ukrainian Film. Також у мешканців Польщі буде більше можливостей здійснити покупки в неділю. Чому, друзі? Тому що магазини Бєдронка починають працювати цілодобово. Також, друзі, новини з України. Учасники бойових дій зможуть возити автомобілі без мита. Про це повідомив член комітету з питань бюджету Павло Бакунець. У Верховній Раді вже зареєстровано законопроект, під яким підписались десятки народних депутатів, про те, щоб люди з посвідченням учасника бойових дій возили автомобілі за кордону без сплати ввізного мита, так би мовити, нульове розмитнення. Також, друзі, в Україні заборонено продаж аромасигарет та рідин з вейпу. Штраф за порушення закону 20 тисяч гривень, за повторне порушення протягом року 50 тисяч гривень. Німеччина, друзі, чи буде призначення пенсії у 70 років? Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти того, щоб працювати до пенсії ще довше. У тих, хто сьогодні закінчує школу в 17 років, попереду ще 50 років, сказав політик, і це довгий шлях. Тому, за його словами, потрібна ясність. Взагалі, граничний вік для отримання пенсії без відрахувань вже поступово підвищується до 67 років в Німеччині до 2031 року. Останнім часом під час дебатів звучали заклики встановити пенсію у 70 років. Хочу нагадати, що пенсія у 63 роки в Німеччині, вона призначена для особливо довгострокових страхових осіб, які сплачували внески щонайменш 45 років. Наступне, друзі, в Німеччині хочуть заборонити куріння в автомобілях. Якщо в машині є діти або вагітні жінки, куріння в ній буде заборонено. Цю ідею висунуло Міністерство охорони здоров'я в Німеччині. Аргументи авторів ідеї наступні. Необхідно захистити найбільш вразливі групи людей від пасивного куріння. В автомобілі це особливо небезпечно для них через те, що це невеликий закритий простір. Плюс доведено, що куріння серйозно підвищує ризик раку легенів.
Під заборону може потрапити не тільки тютюн, а й електронні сигарети в Німеччині, а також канабіс. За різними даними, в Німеччині від 19 до 30% підлітків і дорослих курять постійно. Політики продовжують обговорювати, як знизити цей показник. І останнє, друзі, ця інформація може бути корисна також українським біженцям в Німеччині. Отже, щодо ліміту на зняття готівки в банкоматах Німеччини. Взагалі в Німеччині максимальна сума, яку можна зняти в банкоматі на день, становить 1000 євро. За тиждень можна зняти від 2000 до 3000 євро. Ця максимальна сума встановлюється німецьким федеральним банком та застосовується до всіх банкоматів у Німеччині і не може бути перевищений, навіть якщо у власника рахунку достатньо коштів. Готівка в банківських відділеннях та банкоматах зберігається для задоволення невідкладних потреб людей у грошах, тому варто, друзі, пам'ятати, що більша частина грошей в сучасному світі існує у цифровій формі, у вигляді депозитів на особистому рахунку, а не в вигляді фізичних купюр та монет. Наприклад, відмивання грошей – це коли кошти незаконно переміщуються для приховування доходів від злочинної діяльності. Відмивання грошей вважається в Німеччині серйозним злочином, який загрожує стабільності фінансової системи та підриває цілісність економіки Німеччини. Встановлюючи обмеження на суму грошей, яку можна знімати щотижня, уряд Німеччини може відстежувати та виявляти підозрілі транзакції. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!